Це заклад, що розташований у центрі нашого міста на вулиці Воскресенській. Окрім основного меню, гостям традиційно пропонують випити чаю або кави. А от готують напої у нетрадиційний і мало поширений в наш час спосіб – на ось такій грубі. Виходить і смачно, і зручно, говорить власник закладу, бо працює пічка у будь-який час, незалежно від відключень світла.
Она уже месяц, месяц-полтора, так может говорить. И пошла хорошо. Спасибо, груба. У нас уже побольше люди приходят за грубу, за тепло, за комфортно. У нас здесь много соседей приходят специально, чтобы сидеть и смотреть. Говорит, очень красиво и уютно.
Готують каву у спеціальному посуді – джезві або ж турочці. Класична кава по-турецьки із додаванням кардамону, кориці або з молоком. 10 хвилин на вогні і кава готова.
Коли робиш на грубі, воно намного вкусніє, придає вкус. А коли на апарат, ну воно технологія, воно на самом деле, ну, не так вкусно. Ну от мені дужче так подобається на грубі кава. Воно як з любов'ю.
А за бажанням гості можуть і самостійно зварити собі каву або заварити чаю.
Можно я сам? Мне интересно, он стоит. И я говорю, пожалуйста, залети. Много людей приходят, сам сахар кидает, сам все, что его удобно сделать, как хочешь.
Після того, як збудували грубу, у закладі стало більше клієнтів. Інколи сумчани заходять із цікавості або просто погрітися.
Все подобається, але найбільше те, що якраз саме цей предмет, грубка, яка, ну, характерна для нашої місцевості, для мого покоління характерно те, що ми його в дитинстві бачили. Ну і зараз мені подобається якраз конкретно кава з кардамоном. Це те, що у них тільки роблять.
Ну, мне вообще нравится то, что у нас в городе появляются такие локации, как бы с какой-то изюминкой. Сейчас сложно куда-то поехать по понятным причинам. И то, что вот есть, допустим, можно прийти, там, попробовать турецкую, сирийскую кухню, попить каву, ну, прекрасно.
Ідея готувати на грубі проста, але сьогодні як ніколи доречна, кажуть сумчани. А ще це створює своєрідну атмосферу, затишку і тепла.
Именно когда нету свет, это больше лучше. Когда нету свет, больше так тепло, огонь, свет и такие, понимаешь, люди понравились такие. Они... Надо, как говорят, настроение, понимают у людей.
Основні страви, м'ясо і піцу готують у великій дров'яній печі. А вже із наступного тижня до меню планують додати і налисники. Їх теж готуватимуть на грубі. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.